Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, Свята Православна Церква святкує пам'ять мучеників Макавеїв. Це були брати, їх було семеро, і матері їх Соломонії, і учителя Євназара. Вони всі стали мучениками за віру. Вони не просто віддали своє життя за віру в Бога. Вони страждали, їх мучили і мучили до тієї пори, поки вони не померли. Тобто вони померли мученицькою смертю. Вмирали довго. Але справа в тому, дорогі браття і сестри, що в них був вибір: або вмерти мученицькою смертю, або жити щасливо далі на землі. Але стояло питання відректися від Бога. Вони не змогли цього зробити. Вони вважали краще померти у муках, але бути з Богом. Господь говорить через Святе Євангеліє: хто відречеться мене перед людьми, того і я відречуся перед моїм Отцем Небесним. Тобто мученики Макавеї хотіли бути з Богом. І навіть до самої смерті, і то смерті мученицької. Також, дорогі брати і сестри, перед нами також кожного свята і кожної неділі стоїть вибір. Або ми йдемо до Бога, ми йдемо до храму, або ми лишаємося вдома і віддихаємо, тому що тиждень був насичений. Перед нами також стоїть вибір, або ми з Богом, або ми без Бога. Але ми хочемо йти до Бога тільки тоді, коли треба, коли заставить біда. Ми часто спираємося на те, що ми не йдемо до храму, бо сильно втомилися. І нам потрібно відпочити.
Але Господь, коли творив світ, Він творив шість днів, поки не створив нас, поки не довершив своє створіння, а сьомий день Він відпочивав. У церкві служба йде приблизно дві-три години. День має набагато більше годин. Ми думаємо тільки про своє тіло. Ми хочемо відпочити тілесно. А душа хоче відпочити духовно. Що ж робити? Душа хоче до храму, душа хоче до Бога, хоче на спільну молитву. Але ми її не чуємо. Ми більше турбуємося про своє тіло. Приходить час, ми вмираємо. Тіло згниває, про яке ми так сильно дбали. Душа остається. І тоді душа предстає перед Богом, і Господь запитує, чи ти була при молитві, чи ти була там, де було тіло? Ми дуже часто кажемо, спираємось на те, що не прийшли до церкви, тому що було сильно жарко. Ми не йшли до церкви, бо падав дощ. Давайте тоді ми не будемо служити службу, коли спека, коли падає дощ. Давайте на жнива не будемо служити службу, бо тому що у кожного своя робота. І як ви думаєте, до чого ми тоді докотимося? Господь відречеться від нас, тому що ми відреклися від Нього. Відреклися перед людьми. І Господь Бог відречеться і нас. Ми хочемо, щоб нам було добре вже тут, щоб війна закінчилася, щоб хлопці всі живі, здорові повернулися додому. Ми тільки цього хочемо, але зробити для цього ми не хочемо нічого. Ми хочемо чекати, щоб все закінчилося. А воно так не вийде, поки ми не прикладемо певних зусиль для того. Хлопці просять про молитву. Ми лежимо в неділю на дивані, коли служба йде у церкві, і перепощуємо, бо хлопці просять про молитву, але самі лежимо на дивані.
Ми бачимо, волонтери просять хлопцям на реби. Реби – це, реб – це радіоелектронна боротьба. Це такий пристрій, який не допускає дронів, смертельних дронів до наших хлопців. Коли реба не мають, хлопці гинуть. І хлопці просять через волонтерів. Ага, ми лежимо, дивимося, треба поширити, допомогти. Треба лайкнути. Але нам чомусь за ті лайки не хочуть продавати. Нам продають тільки за гроші. Отак ми допомагаємо. Для тої чи іншої роботи, для результату, якого ми прагнемо, ми повинні прикладати якісь зусилля, щось робити, щось робити, допомагати. Не хочемо допомагати, не мішайте. Бо зараз дуже багато появилося таких, які заважають навіть це робити. Дорогі браті і сестри, якщо ми хочемо, щоб Господь Бог був з нами, не відрікаймося від Нього. Спішімо до Нього душею, спішімо на спільну молитву. Що б не сталося, як би ми не втомилися, знаходьмо в собі сили приходити до храму. Знаходьмо в собі ще сили молитися вдома зранку і ввечері, згадувати наших воїнів, яким набагато важче, ніж нам, але вони виконують свою роботу сповна. Вони не відріклися від нас, вони стоять за нас там навіть до смерті. Тому, якщо ми хочемо, щоб Господь був з нами, будьмо і ми з ними. Бо Господь сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я серед них. Хай Боже благословення, Його ласка і благодать буде завжди з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!